Все це поговоримо з нашими гостями. Ірма Вітовська, заслужена артистка України, та Михайло Ясинський, продюсер. Вітаємо вас. А,
Ми Ірму почекаємо
Вітаю вас.
Ірми ще немає, тоді ми, Михайло, з вами почнемо.
та ще. Михайло, вітаємо вас. Ну, диві, раді бачити.
Добре, добре, вітаю вас.
Дивіться, дуже хочеться, в такому, ми в такому стані зараз і, і є певне таке емоційне напруження, коли хочеться витягти шаблюку та і вирішити всі питання дуже радикально.
Навзаєм.
Але є одне але. Ми не повинні бути схожими на них. І в цій рамці повинні бути всі наші дії. І от хочеться вас питати, от ми бачимо, пані Ірмо, вітаємо вас.
Вітаємо вас в марафоні.
Вітаю, вітаю.
Вітаю.
Так, і от ми бачимо певні дії держави Україна по відношенню до культурного сектору країни-агресорки та і, і ставлення держави. А хочеться розуміти, а що держава ще не зробила, що, тому що ну, фронти бувають різні. І фронт сил оборони – це один фронт, а культурний фронт – це другий фронт. І він ну, не завжди про натхнення і не завжди про е, там, емоцію позитивну, а він і емоцію по відношенню до ворога. Так от, що ще не зроблено на культурному фронті по відношенню до ворога? Які крапки не розставлені? Давайте поговоримо про це. А от хто готовий з думкою, той, будь ласка, і починайте. Отак.
Раніше вимкнувся, той починає.
А, ну, якщо можна, то давайте я спробую, дякую. Ну, дивіться, ви сказали, пані Наталі, що треба якось, щоб не, не бути схожими на наших ворогів. Я взагалі рахую, що взагалі термін «заслужений артист», ну, прошу без образ та особи, особистих якихось моментів, але я вважаю, що це, ну, дуже радянський рудимент. Якщо ми схожі на них, то майже тільки пострадянські країни, і деякі з них взагалі мають цей рудимент радянської культури як звання, так звані. Я, чесно кажучи, як людина комерційна, я поділяв би, як ми вже казали на нашій наступній розмові, що я поділяв би все ж таки культуру від мас-культури. І це різні два напрямки. І якщо, якщо держава, на мій погляд, чогось не зробила, так це, по-перше, ну, розділ, не розділила досі ці е, поняття масова культура і е, культура взагалі. А, культура е, пов'язана з продажем квитків. Так от, е, я думаю, що вважати народним артистом можна того артиста, який збирає великі зали. І насамперед вважаю, що народним артистом треба називати людей, які України треба називати українців. І взагалі для мене дико те, що цю, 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 це звання мали люди, які до України не мають ніякого відношення.
І здивуватися, що вони зараз поводять себе не в інтересах України, це взагалі теж, ну, на мій погляд, дивно. Треба позбавлятися цього рудименту, тому що він нічого не надає. Це взагалі таке, знаєте, ну, дуже радянська така історія, це як трижди герой Радянського Союзу. Тобто трижди герой, тобто дважди герой. Або ти герой, або ти трижди герой. Ну, так не, так не буває. Це такий, знаєте, сюрреалізм, як багато чого, що зараз відбувається з нашими сусідами, нашим ворогом. Тому треба позбавлятися взагалі усіх цих а, рудиментів, а, всього того, що нас пов'язує і з радянським минулим, і з е, тим, що із себе уявляє наш, наш ворог. А він е, користується цим, і не треба давати йому для того нагоди. А ми весь цей час давали для того дуже багато привідів.
У мене питання, чи це найголовніша біда, тому що мені здається, що якраз ось це легко дуже вирішити. Ну, скасував ці звання і все, знаєте, чи це найбільше зло, ці звання?
І, да, да, так, так, і, так і треба.
Тому що, ну що, а прийде на зміну лауреат Гремі або лауреат Каннського фестивалю, це все рівно звання, правда? Скільки статуеток будуть рахувати потім у наших?
Да, дивіться. Так, так.
Ні?
А, але ж треба розуміти, що в Україні, ну, настільки багато людей, яких ми навіть з вами не знаємо, які мають ці звання, і які отримували їх таким чином, що я просто не хочу це зараз в ефірі про це говорити.
Ні-ні-ні-ні.
І це, це така двойна мораль, якщо можна так сказати, коли людина мала в своєму репертуарі мати певний перелік українських пісень, і вона її записувала, цей перелік, так, знаєте, просто на папірі, для того, щоб отримати це звання. А що воно дає взагалі на сьогоднішній день? Це, ну, це ярмарка тщеславія, не більше того. Тому що, ну що, ну от пані заслужена артистка України, скажи, будь ласка, що воно дає це звання, ну, крім якогось емоційного такого стану душі та е, е, задоволення батьків та друзів? Нічого, наскільки, наскільки я пам'ятаю, якісь привілеї, безкоштовний проїзд у метро, що там у нас є?
Е, я по-, е,
Давайте вже, да, послухаємо пані Ірму.
е, я погоджуюся, що звання – це рудимент, е, радянської системи. У мене є це звання, е, воно м, м, мене подав театр, як завжди подається в системі, коли люди вже досягли певного якогось, е, е, успіху, професійності. Е, насправді це, м, мабуть, м, дуже для багатьох, е, той, ну, мені звання, чесно кажучи, воно що є, що його нема.
Так, пані Ірмо, дивіться, вся ефірка, пані Ірмо, ефірка вся кричить.
Я намагаюся ніколи його не...
Наташа, передайте їй, що ми її дуже любимо, і для нас вона заслужена, тому що, <laughs> тому що ви її наче
Що вас ми зараз не засуджуємо жодним чином.
Є, е, ви знаєте,
виправдовуєтеся за своє звання.
Е, краще, щоб люди ходили в театр і покупали квитки.
я думаю, що достатньо ім'я, ім'я
Вибачте.
Так, звичайно, ім'я, театр чи кіно, ім'я воно є, і я не думаю, що треба Ірма Вітовська, е, казати перед цим заслужена артистка. Але є багато акторів, які, на жаль, не є медійними. Я не так скажу там популярними, тому що популярні, популярність вимірюється одним театром, де постійні глядачі люблять своїх улюбленців, чи то, чи то великими, великою аудиторією, коли є медійне обличчя. І е, не завжди звання і медійне обличчя е, можуть бути дружніми. Я дуже багато знаю м, досить вузьких, е, м, вузькі, скажімо, якості певних е, виконавців, але вони мають звання. І я дуже багато знаю геніальних людей, які, на жаль, мають вузьку аудиторію, якогось певного авангарду, якоїсь представника. Тому е, мені здається, що от просто ви говорили Каннський там фестиваль, це трошки інакше. Це все-таки ваші здобутки за певний, за певний, е, за певну роль, за певний твір, за певну режисуру, за певну, за певний продукт. Тому це набирається, як спортсмен набирає медалі, відповідно, це зовсім інша історія. Звання – це е, з радянського часу якось задобрити тих нещасних митців, е, яким не можуть дати фінансову е, якусь складову, і тому е, воно так розтлило. І справді в дев'яностих і нульових це звання почалося куплятися, ці звання почалися даруватися, ці звання почалися... Воно, і я думаю, і м, себе дискредитувало, тому що е, часом я навіть не хотіла, чесно кажучи, е, там не, не переживала з приводу, буде це звання чи ні, тому що я знаю багато людей, з якими, які ці звання мають.
Дивіться, пані Ірмо, пані Ірмо, погодьтеся, та, погодьтеся, що вирішити питання звань можна, ну, за одну годину, менше то за одну хвилину, правда?
Угу. Можна, так. Можна, але, але є, тут є, тут є одне, одне є.
А особливо, якщо ініціатива буде виходити від вас, а вона від вас вже вийшла. Я трошки про інше хотіла вас спитати.
Е, є.
Ми з колегою, коли думали про цей ефір, нас що підстібнуло до цього ефіру і вас покликати, власне. Тому що, ну, ми обговорювали в редакції виступ Таїсії Повалій під час новорічного, як там у них називається, вогника.
Ага,
Да, і її позбавили, до речі, звання. І постало питання, в той час, коли вона співала «Червону руту», Україну розстрілювали з балістичних ракет і дронів. І наскільки Україна правильно вживає заходів щодо, я називаю це артисти-колаборанти. От ось що важливо.
Абсолютно, так.
Мені здається, що це важливіше, ніж звання.
Да, наскільки зараз на часі?
Поговорити про артистів, які конкретно зрадили свою країну.
Угу.
І чи Україна достатньо вживає заходів для того, щоб іншим було неповадно?
Е,
Ось питання в чому.
Ну, я думаю, що там є списки на, я не знаю, на рахунок е, якихось речей, е, якими можна досягнути там якогось, ну, я не думаю, що тут е, буде слово, е, скоріше, це моральний осуд, так? Я не думаю, що там е, е, дійде до тої справи, що людину можна притягнути, за, якщо вона з'явиться хіба що в Україні пізніше. Але е, б, ви знаєте, що це ж тягнеться війна до чотирнадцятого року, повірте мені. І тут е, можна говорити про питання багатьом ставити, насправді. Я маю право це казати, тому що я з чотирнадцятого року справді взяла сторону абсолютно відійти від будь-яких співпраць. Не те, що з російським, а з російськомовним форматом. Але ж, окей, скажімо, ми звикли, що це конфлікт локальний, і, і люди, які хоч двадцять четвертого лютого абсолютно перезавантажилися і осягнули, то цього достатньо, тому що, ну, скажімо, і почали якби реабілітувати та, свої вчинки. Є люди, які не, які залишилися по сторону там темряви. Це їх свідомий вибір. Він був системний. Цей системний вибір йде з тих років. І коли став уже час Ікс, вони обирають далі залишатися. І, звичайно, велика кількість загиблих, те, що військові захищають свою землю і ці втрати ми розуміємо, але велика, велика, я не розумію, як вони живуть з цим, коли цивільні люди, діти, у нас дуже багато загиблих і поранених дітей, і далі виходити на сцену, тішити тих, хто вбиває, підігрувати громадянам країни-агресора в тому, що є українці, які з ними, це ще більше, здається, така історія. Я не знаю, що сказати, що має держава зробити з цими людьми. Ну, я думаю, як мінімум, це абсолютно не приїзд ніколи в цю країну, це осуд, мабуть, ну, я думаю, що позбав... позбавлення всіх е, привілеїв, які були, ця країна надала, так само. Можливо, заборона виконувати, якщо ці авторські пісні чи пісні, які належать українську, українській культурі, заборона на виконання їх абсолютно, тому що це виходить, що ну, зневага таким чином е, всіх втрат і жертв, і те, що Україна проходить, виконуючи. Не можна, мабуть, <laughs> заборонити забути і мову українську, і забути взагалі, що вони тут проживали. Це вже з, з розряду фантастики, але хотілося б інколи стерти ластиком все минуле, що пов'язувало.
Угу.
Е, тому що, ну, це велика, велика, мені здається, е, буде кармічна відповідальність цих людей. Вони просто не розуміють, що таке попрати свою, свою, переступити через кров.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, якщо можна, це питання до вас.
переступити через кров.
Наскільки зараз це питання на часі визначати акторів, артистів, хто на чиєму боці? Наскільки зараз оці виступи шкідливі? Чи нам треба під час війни приділяти цьому питанню час? Чи е, оці всі якісь, там, знаєте, спорт і культура поза політикою, чи вони шкодять Україні? Чи зараз треба цим займатися?
Це питання до мене.
Так.
Я вважаю, що це питання треба було обговорювати і, і дуже серйозно, і дуже, і дуже широко, і привідів для цього було дуже багато ще з чотирнадцятого року. Інакше б в країні не було б дуже багато дуже складних концертів, дуже складних ситуацій, які були пов'язані саме з українськими артистами, коли не було визначено, що добре, що не добре, що можна, що не можна. Коли певну роботу на себе брали активісти, і які робили це, ну, не дуже м, законним чином, на мій погляд. І це е, для певної аудиторії, для тієї, яка для, для якої, ну, для великої кількості, з яких очі відкрилися тільки двадцять четвертого лютого, це було привідом для того, щоб створювати напругу в суспільстві. І те, що це так відбувалося, я думаю, що це питання до держави, до певних органів держави. І це питання треба було робити, ну, задовго до двадцять четвертого лютого, до сьогоднішнього дня. Це, це стосується і багатьох і російських артистів, і українських теж. І я вам так скажу, що якщо б держава цим займалася з чотирнадцятого року, то дуже багато неприємних речей, які відбувалися в українському шоу-бізнесі, вони б, цього б не було. Щодо попередньої теми, пані Ірма дуже правильно сказала, що, що є у, у, у реально у справжнього народного артиста, людина, яка збирає зали, і люди відповідають, як то кажуть, гривнею за цей успіх, і це і є справжній народний артист. Для такої, для такої людини, як пані Ірма сказала дуже вірно, що, що є звання, що немає звання. Тому ми маємо розуміти, що для цих людей, що заберуть у них це звання, що не заберуть, їм все одно. Більше того, скажу, що вони взагалі-то, вони, мені здається, вже внутрішньо готові з будь-якими втратами. Я думаю, що навіть втратами громадянства. І ось це питання, мені здається, більш на часі, коли ми говоримо про речі, які для них мають значення. Це звання, це рудимент радянської культури. Все, забудьте про це.
А, Михайло, скажіть, будь ласка, а чому культурне середовище, Михайло, можна я, я можна, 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 я поставлю вам запитання, чому культурне середовище, о, наприклад, після виступу, який мене вразив, Таїсії Повалій, та, не поставило питання руба?
Я, я вважаю, що...
Чому не це, чому цей виступ та це блюзнірство, цей злочин не об'єднав наших культурних митців, наших митців, нашої країни та і не... Скажіть, пані, пані Ірма, якщо це було,
Пані Наталя,
Ми писали,
можливо, я щось...
Я дуже конкретна людина, вибачте.
Даруйте, я особисто підписувала деякі списки з приводу звернень і роками людей, які системно, е, тобто виступають, підтримують російську армію. І, і це було. Це були громадські організації, це були е, лідери думок. Справді такі списки були. На жаль, ніякої реакції не було. І, ну, тобто, так не на час, ну, так, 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 треба, треба. І це тягнулося дуже давно. І це тягнулося і з п'ятнадцятий, і шістнадцятий рік подавалося. І те саме, що стосується гастролів, які були е, різних антреприз російських, які тут паслися, е, гастролери російські, які тут паслися.
А я вам скажу, чому так було. Тому що не було ніяких визначень. Не, не було ніяких визначень. Тобто усі ці пись-, усі ці листи, усі ці звернення, вони ні до чого нікого не зобов'язують. Тобто держави не було визначень, що можна, чого не можна, що добре, що не добре, чи нормально, чи нормально. Це визначали такі ж активісти. Тобто е, сфера музична, культурна, вона е, з, е, задавала питання до держави, і до держава їм відповідь не давала також само, як і на ці листи. Люди організовували концерти, і ці концерти хтось там зривав, тому що, тому що є певні якісь там питання до, до тієї або іншої людини, артиста, але вона не порушує закон. І тут треба було цим займатися з чотирнадцятого року. І це все створювало напругу. І це все створило, ну, певні, ну я вам так скажу, да, певні правила на сьогодні, які заважають деяким артистам на сьогодні виступати на Євробаченні, уча-, приймати участь у конкурсі на Євробаченні на відборі, тільки тому, що вони не знали, що у березні або у квітні не зак-, не, чотирнадцятого року не закінчиться ця історія, і що це дуже серйозно та надовго. І вони мали якісь там концерти десь там у Росії. Вони це мали. Ну, так, маленький при-, е, е, приклад, це багато українських артистів, які виступали в Росії, але вже влітку вони розуміли, що ця історія дуже складна, і це взагалі це ненормально виступати там, і закривали для себе ринок цей російський.
Ну, Михайло, ці артисти вже зі своєю позицією визначилися.
І вони весь цей час,
Вісім років була війна, вже достатньо, так?
але вони не, а, дивіться, але я, я кажу за те, що треба створювати правила таким чином, щоб вони враховували всі тонкості та нюанси. От дивіться, я ж кажу, що людина не може приймати участь на відбор на Євробаченні, тому що вона в березні виступала. А правила кажуть таким чином, що якщо після того, як вони там, що то там з Кримом, як вони там проводили цей референдум, і люди, які виступали після цього референдуму, приймати участь в Євробаченні не можуть. Але ж на Євробаченні приймають участь артист, продюсер якого на ім'я Бардаш. І цей артист приймає участь в українському Євробаченні.
І тоді питання, а що ми знаємо про цього продюсера і як він себе поводиться після двадцять четвертого лютого? Розумієте, це настільки складно все. І це настільки потребує дуже серйозної уваги.
Ну, мені здається, все рівно культурне середовище має співпрацювати з певними державними чиновниками та для вироблення певних правил і законів.
Так.
І ці закони потім мають затверджуватися.
Так, ті, про які ви говорите, всім зрозумілих.
Звісно, звісно. Але це, цього ніхто не робив ні після березня дві тисячі чотирнадцятого року, і цього ніхто не робив після лютого дві тисячі двадцять другого. На жаль, це факт.
Ну, давайте ми, давайте
Так,
Ну, якісь там
ми станемо тим
у вас є бачення?
рішення приймаються.
ефіром, який просто підштовхне певні дії. Тому, тому що ну, хтось же ж повинен це зробити, правильно?
Е, ви, ви знаєте, пані Наталя, це не перший ефір, і це не перший раз ми кажемо про ці питання, і я думаю, що цей ефір ні до чого не підштовхне. Будуть прийматися рішення, які...
Так, пане Михайло, я вас дуже прошу. Значить, в леопарди теж ніхто не вірив. Та? Як не вірили і в Айріс-Т, і не вірили в іншу зброю.
Патріоти, да.
Та? І сто п'ятдесят п'ятий калібр теж ніхто не вірив, але це зараз все працює.
От, от, от.
Тому давайте лупати цю стіну.
Добре, добре, добре.
Давайте, давайте все-таки робити і говорити про це. Це називається запит суспільства. От про що йдеться, розумієте? От, тому...
Є буквально пара хвилин. У вас є якісь конкретні пропозиції? Пане Ірмо, давайте з вас почнемо. Ви бачите, які кроки треба вжити, аби відрізати більшу частину цих проблем на майбутнє?
Ну, я думаю, як мінімум зробити певну якусь, можливо, представників від різних креативних індустрій, від шоу-бізнесу і інших, які би мали якийсь певний суспільний договір моральний перед своєю професією, що стосується визначити, тому що дуже багато я чую, чула, зараз вже ні, ракети трошки отверезіли, оце поза мистецтво, поза політикою, дурна фраза абсолютно, до чого тут політика? Мистецтво не може бути поза своїм, ну, митець – це теж громадянин. І, власне, можливо, якось це все, тому що ми ж не говоримо про сьогоднішнє тільки покоління, ми говоримо на майбутнє. У нас взагалі відношення до громадянства досить розмите, скажімо, паспорт, який вручається просто так, ну, тобто там, по, коли вам виповнилися роки. Це ж теж наслідки, те, що у нас громадяни дуже багато взагалі не сприймали серйозно країну як суб'єктність, ну, тобто і мову, і все, що з цим пов'язано. Це ж складова вчинків, вона йде від переконань і від свідомого відношення, серйозного відношення. Що таке держава, який історичний час, хто ти для держави. Тому що, ну, скажімо, і конституційні права, я дуже сумніваюся, що більшість громадян знає, можливо, права так, але обов'язки Досить, це дуже розмите було поняття, що ти для держави мусиш зробити. І в той час, коли зараз дуже багато, я бачу, я працюю дуже багато з переміщеними особами, які дуже добре інтегруються в інші спільноти, мова, і це дуже законослухняно. В Україні це завжди було якось, ну, не обов'язково. І воно не обов'язково. Це все ж і мова не тільки єдина мова, це ж і світоглядна історія, і свідомість, і тоді е, маркер свій чужий. І, можливо, в цих дезорієнтаціях і спрацювалось, що дуже багато людей, е, я розумію, що митець не кожен має знати добру історію, але оця розмитість, оця інформаційна розтльонка, яка тривала з дев'яносто четвертого року, окупації інформаційного простору, і радіо, і, і телебачення, і кіно. Ну, я, вибачте, про кіно двадцять років стагнації з дев'яностих років. Тільки після чотирнадцятого року ми побачили, що кіноіндустрія почала розвиватися.
Абсолютно вірно. Так.
Я не кажу про телебачення. Телебачення і, да, і далі сиділо в певних якихось компромісах з з російськомовними громадянами. Ну, даруйте, ну, тридцять років незалежності ми дуже бавилися в несвідоме громадянство, і, і це наслідки, коли людина дезорієнтована, коли вона звикла і присаджена на мас-медіа, і Ютуб, і, і, всі розв... і весь розважальний контент, і е, вже і самі е, виробники контенту звикли це використовувати, це добре продається, ніхто не усвідомив, які наслідки. А там все готувалося дуже системно. Я як е, кіношник і за аудіовізуальним контентом, я бачу, що з дві тисячі п'ятого року українець в кадрі кіноіндустрії російської виходить як негативний персонаж. Перший з епізодиків, потім невеличких ролей.
Це завжди так було. Це не з п'ятого року, пані Ірмо.
І це з дві тисячі п'ятого року, з дві тисячі п'ятого вони...
Це було ще зі Ступ. Ну, пам'ятаєте, як Ступка? Ну, ролі Ступки, вони завжди негативні були.
Так,
Угу.
так, правильно, це ж сьомий, восьмий рік. А я кажу, з дві тисячі п'ятого ця машина закрутилася, якщо подивитись. Навіть картини, які не говорять про українські події, там, де, скажімо, як Тарас Бульба, в який Богдан Сильвестрович мав нещастя потрапити, справді він не знав, що є дві версії, тридцять дев'ятого і сорок першого Гоголя. І він не знав про це. Це справді там була трагедія його особистісна. Що стосується інших робіт, там, які виходили, та? Але навіть картини, які не говорять про українські, там «Біла гвардія», оця страшна, яка вийшла, коли нам прямим текстом Пореченком в кадр каже, треба буде виріже пів України. Тобто це все було свідомо зроблено, це, але навіть персонажі, які відбуваються ситуації десь, от країна Балтії, так, в Латвії, де фільм «Поп», е, з українцем Маковецьким. Вони ж дуже люблять брати одразу українців і використовувати їх як агітпром своїх. От ця ситуація з Херсоном, з Гармашем, ця ситуація з підписантами, і дуже багато першим пулом ідуть українського походження, коли йде агресія. Це все абсолютно старі методи, які використовує Росія як наступниця радянської тоталітарної системи.
Михайло, ви зараз, ви, ви зараз підете, тому що у вас зникне зараз зв'язок з нами, а я стежу за вашим часом. Тому буквально от кілька слів вам.
Так от так. Все одно колаборант в Латвії береться той, що він українець, у есесівців годі українець. Тобто це все йшло розкачування серед свого російського громадян.
Пане Ірмо, дякуємо.
І, звичайно, наші, наші нещасні...
Давайте, пане Михайло, буквально хвилинка лишилася.
Так, тому що пан Михайло в нас іде.
Так, все, я закінчую.
Ви вибачайте, будь ласка.
Тому е, це все системно.
Дуже, дуже цікава тема і дуже так широко ви її розкрили, пані Ірма. Дуже вам вдячний. Ну, якщо питання, що робити, я вам просто скажу, що е, от робочі групи при Міністерстві культури, вони створювалися і по театру, і по кіно, і по шоу-бізнесу, і решта інших напрямків.
Угу.
Але, на, на жаль, як, як я кажу, що от там нічого не відбувається. І я вам скажу, що може і не на часі зараз. Я розумію, який зараз час. Я зараз розумію, що е, певні питання треба е, обговорювати трошки пізніше. Але те, що я б хотів би, е, і я повторююсь в тому, що треба розділяти певні напрямки культурні, які взагалі розуміють під словом культура. Мас-культура, шоу-бізнес, індустрія розваг – це трошки інша історія. Якщо ми кажемо про певні жанри, де, як правильно каже пані Ірма, є люди дуже видатні, але не публічні, їм треба створювати якісь, так, я вважаю, якісь нагороди. Але це нагороди, якщо казати теж якимось прикладами, вибачте, але ж теж радянськими, була така сталінська премія. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, була сталінська премія, лауреат Ленінської.
Ні, не пам'ятаю. Знаю, але не пам'ятаю.
Ну, так, так, так звучало, так звучало. Так, то такий-то артист.
Маю право.
Так от, як ви вважаєте, як виглядала ця сталінська премія? Або ленінська? Як ви вважаєте? Як вона виглядала?
В грошовому еквіваленті, напевне, ні?
Що це було? Так, от так воно і є. І правильно пані Ірма каже, за якісь видатні ролі, якісь видатні, е, якісь продукти, якісь видатні е, знакові події. Ось так треба оцінювати людей, які знаходяться не в комерційному сегменті, в якому знаходжусь я. А в нашому сегменті народність і звання успіху і визнання людей, вони завжди перевіряються дуже просто. В касі, е, в грошовому еквіваленті. Ну все, і все, і нічого не
Колеги.
Я, я, я додам тільки два слова.
треба. Я вам скажу, що
Я абсолютно погоджуюсь. Єдине, що у нас є ці премії, і премії імені Курбаса, і пре, ну, якщо казати професійно, і музичні, і є. Їм треба надати більше медійності, престижності, підняти рівень цих премій, для того, щоб, як в Англії, так, є премія імені Лоренса Олів'є.
і, і ролів, і ролів треба додати.
І людина, актор, розуміють всі, знають, що це велика премія театральної відзнаки. Нам потрібно підняти це серед медійно, мабуть, для широкого загалу, розуміти, що це дуже круто. От в цьому у нас проблема, що ми свої премії, вони якби залишаються такими якби кулуарними, а це надзвичайно важливі професійні нагороди.
Ну, друзі, тут знаєте що?
Угу.
Тут треба не впустити оцей час зараз, не, не згаяти його навіть під час війни. І зустрічатися, і обговорювати, і всі нагальні питання в цій культурній галузі вирішувати вже зараз. Щоб після війни люди були зайняті тим, що вони підуть дивитися на Ірму Вітовську, підуть на концерт Ольги Полякової, щоб в нас було зовсім інше життя і щоб у нас були зовсім інші пріоритети. Я вам цього, ми вам цього бажаємо щиро.
Звичайно.
От, е, та, і вже час зустрічатися наживо. Михайло, я навіть не знаю, якої довжини у вас вже борода, так давно я вас бачила. А ви зараз чорне на чорному.
Добре, я обіцяю вам в найближчий час, якщо запросите, запросите,
Запрошуємо.
побачити, як вона є.
Запрошуємо. Запрошуємо. І пані Ірму запрошуємо, і
Домовилися.
Дякую.
вас, Михайле. Та. Е, дякуємо вам за цей вечір з вами. Спасибі, велика честь для нас.
Дякую вам.
Спасибі, до побачення.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Михайло Ясинський, продюсер, Ірма Вітовська, акторка театру і кіно.